У Вінниці вже створили понад 500 робочих місць на релокованих підприємствах. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник міського голови Андрій Очеретний. Зараз маємо можливість запитати у пана Андрія наживо, як триває процес релокації. Вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, скільки ж вже функціонує релокованих підприємств і на чому вони спеціалізуються?
Ну, хотілося б розділити релоковані підприємства та фізичні особи-підприємці. Загалом це 111 зареєстрованих юридичних та фізичних осіб-підприємців. І якщо говорити про власне підприємства, то їх 48, і з них 22 вже розпочало діяльність. І по регіонах можна розділити наступним чином: Київська, Донецька область, Харківська, Херсонська, Запорізька, Луганська, Дніпропетровська, Миколаївська, Кіровоградська і дивно досить є також і Рівненська, Львівська область, ну і Черкаська, Полтавська. Якщо говорити про те, чим спеціалізуються, в першу чергу це виробництво, переробна промисловість, оптова та роздрібна торгівля, ремонт автомобільних транспортних засобів, якщо говорити це про великі автомобілі, потім складське господарство, професійна науково-технічна діяльність, транспорт і операції з нерухомим майном. Це юридичні особи. Тобто, якщо говорити про кількість, це 45% по юридичних особах вже розпочало свою діяльність і вони створили 486 нових робочих місць. Якщо говорити за фізичні особи підприємства, це 63 фізособи підприємці. Найбільша кількість у нас з Донецької області 39, в тому числі 14 з міста Маріуполя. Київська, Харківська область, Херсонська, Луганська, Запорізька, знову ж таки Дніпропетровська, Хмельницької є одна, Черкаська, Житомирська. І вони з 63 вже 46 підприємців розпочали свою діяльність, тобто 73%, і створили 83 робочих місця. Тобто загалом 569 новостворених робочих місць. От. А якщо говорити по фізичних особах-підприємцях, то левова частка ось цих всіх осіб підприємці – це інформаційні та телекомунікаційні напрямки, тобто IT. І нещодавно, 10 днів назад, ми зустрічалися з IT-кластером міста Вінниці, які підтвердили, що у нас айтішників зросло вдвічі. Було 6 тисяч до 24 лютого, зараз більше 12 тисяч айтішників у нас працює в місті Вінниці, які перемістилися з місць бойових дій, безпосередньо це в першу чергу з Харківської області, з міста Харкова, багато є також із Одеси, з Запоріжжя, з Маріуполя. І, власне, Якщо говорити про IT-сферу, то вони якраз створюють тут таку велику кількість нових робочих місць і будуть, я думаю, що ну, додану вартість нам додавати в місті Вінниці. Якщо в цілому говорити про IT-сферу, ми, за даними якраз IT-кластера, виходимо на третє-четверте місце по Україні по кількості якраз айтішників. Там перше місце Львів, друге місце Франківськ, третє, четверте ми ділимо з Дніпром. На сьогодні, станом на сьогодні.
Зрозуміло, що процес переїзду і релокації – процес досить відповідальний, і тут ніяк не обійтися без підтримки місцевої влади. Розкажіть, будь ласка, як Вінницька міська влада допомагає в процесі релокації та як відбувається переїзд?
Ну, в першу чергу потрібно заакцентувати увагу на тому, що цей процес розпочинається якраз з прозорого офісу, де наші адміністратори надають абсолютно всю допомогу, яка потребується при перереєстрації, ну, тому що є такі випадки, що вони не мали можливості вивести ні статутні документи, ні печатки. То дуже є з цим проблеми великі. Також в цьому дуже інтенсивно працює департамент економіки і інвестицій, а також залучені профільні підприємства, державні та комунальні, які надають їм також послуги. Держпраці дуже активно у Вінницькій області, потім Державна податкова служба у Вінницькій області, в місті Вінниці, зокрема, центр зайнятості, пенсійний фонд. Тобто, в принципі, ну, створили такі умови, щоб люди себе комфортно почували. Якщо говорити про те, як ми це робимо, ведемо, ну, от конкретно на конкретному прикладі можемо говорити про компанію Stalex, яка виробляє якраз ножиці для б'юті-сфери. В них сьогодні вже працює 160 працівників. З них 78, тобто практично половина, це вінничани, і якраз комплектування штату було за допомогою якраз оцих підприємств, ну, закладів, які в місті Вінниці допомагають їм. Ми надаємо перелік вільних виробничих складських приміщень, офісних приміщень, ділянок під стоянку вантажних автомобілів, в принципі, вільних ділянок. І таким чином вони бачать, що ми повністю відкриті і майже з усіма ми зустрічаємося безпосередньо в Вінницькій міській раді. Вони такої безпосередньої участі міської ради в жодному регіоні України не зустрічали, це за їхніми словами. Тому, власне, вони зупиняються в місті Вінниці, незважаючи на те, що, ну, на початку, якщо говорити про початок березня, досить таки було багато викликів з цього приводу, і вони більшою мірою розглядали, ну, наприклад, Закарпатську область найбільше там, де вони вважали, що дуже швидко зможуть релокуватися далі на захід, якщо, не дай Бог, будуть просування бойових дій.
На сьогоднішній день скільки ще є охочих відновити бізнес саме у Вінниці? Чи ведуться перемовини? І ви говорили про те, що пропонуєте майданчики. Є ще що запропонувати, аби підприємства змогли переїхати саме у Вінницю?
На даний момент в наших працівників Департаменту економіки і інвестицій є 6 заявок на необхідність релокації з місць бойових дій, і вони вивчають ті запропоновані пропозиції, які ми дали. Ми говоримо про малий, середній та великий бізнес. І на сьогодні у нас є 79 майданчиків нерухомості загальною площею понад 120 тисяч квадратних метрів, які приватний бізнес може запропонувати на пільгових умовах для того, щоб могли релокуватися швидко. І також є 8 вільних земельних ділянок загальною площею 4 гектара. Ну, це довше вже працювати в такому напрямку. І варто зазначити, що ми чекаємо на ці підприємства, якщо вони мають такі бажання, ми тут будемо створювати їм всі умови. Власне, як ми створили для всіх 111 попередніх, які я озвучив коротко. Нагадаю, що це для Вінниці, для України дуже-дуже правильні речі, тому що всі створюють додану вартість. Також надходить ПДФО від цих підприємств та підприємств з сплати до місцевого бюджету, обласного бюджету. От, податок на прибуток до державного бюджету. І якщо говорити про розвиток, то ці напрямки якраз нам дозволяють говорити про підготовку до опалювального сезону, про підготовку закладів освіти, медицини і в цілому укриття, які сьогодні дуже-дуже нагальні після 14 липня, я перепрошую, нам потрібно брати звідкись кошти. Тому ми створюємо, щоб вони тут комфортно почувалися постійно для кожного індивідуально. І я переконаний, що спільні зусилля усіх разом взятих, в тому числі вінницького бізнесу, тому що є у нас приклади, коли вінницький бізнес розміщає на своїх потужностях релоковані підприємства, надає їм потужності електричні, воду, газ, водовідведення, складські приміщення. Це якраз синергія, яка має вже результат.
Пане Андрію, дякуємо, що знайшли змогу доєднатися до нашого ефіру та детальніше розповісти про процеси, які нині відбуваються у Вінниці через повномасштабну війну в Україні та вимушений переїзд підприємств. На все добре.
Дякую, до побачення.
А ми продовжуємо випуск новин далі.